Вітаю! Хочу розказати, як пройти прихований квест в Кіджистані. По-перше, як зрозуміти, чи пройдений він у вас чи ні, це треба перейти в вкладку «Квести». Кнопкою ер три відсортувати не пройдені, або ті, які в in progress. Ось ми бачимо, типа, the way of three, шлях трьох. Тут треба підійти до трьох статуй. Перша знаходиться біля Кіджистана найдалі від телепортів, підійти до статуї і вибрати анімацію Cheers.
Well done.
Бачимо, загорається в неї вогонь на руках. Друга знаходиться біля нижньої П В К зони. Принцип буде той самий: телепортанутись, добігти і використати привітання. От. Та зона була найбільш віддалена від телепортів, тому я від неї почав. От ми бачимо труп, схоже, Баала.
Well done.
Загораються очі. І третю зону я відмітив, тобто друга ось тут. І третю зону я відмітив маркою. Вона відносно недалеко від телепорта. Як ми бачимо, тут найбільша статуя. Вбиваємо монстрів, не заважали.
Impressive.
Ну і загорається куля. Так, після цих трьох операцій нам треба дійти до сюди. Відповідно, ми використовуємо е, телепорт в бібліотеці. Після телепорта ми бачимо, що в нас з'явився квест. От. Відповідно до цього його на карті не буде.
От, ми бачимо, що тут загорілося три черепа.
Sir Matthias, stay alert.
Я думаю, тут десь є підказки, тому якщо ми використаємо алтар, він відкриває телепорт. Нам додається квест в журнал. Так, я роблю спеціально без нарізання відео для того, щоб ви могли паралельно зі мною проходити цей квест. Нам треба поговорити з трупом пріста, священника. Викликається його дух.
Primus, the communing pillar is quiet. I don't know. No! Don't go near it! We...
От. Наляканий дух жерця щось нам каже, і відповідно наша задача буде прибрати монстрів, які вилазять з порталу, і знищити башню, яка викликає портал. В нагороду ми отримуємо унікальний нагрудний доспіх, який, як ми бачимо, випав дуже хріновий. На цьому все. Отримуємо ачівку. Всім дякую.